133, 109, 123, 129, 140, 112, 133, 140, 127, 127, 108, 120, 120, 121, 110, 118, 124, 118, 136, 128, 149, 149, 127, 142, 142, 119, 147, 123, 132, кришка 132, 133, не фарбована, так, дверка не фарбована, 137, 122, арка 123, 136, 129, 144, 144, 182, 137, 137, 138, 196, 196, 167, 137. Так, ця частинка, скоріш за все, в кант. Тут був ремонт. Ця арка фарбована, вище вже завод. Кришка багажника 122, 115, 115, пластик 126, 131, 120, 131, 131, так, 165, 193, 182, 190, 137. Та ж сама історія, в кант з переходом фарбована арка. Вище вже завод. Тут по арці теж все завод. 127, далі не фарбовано. 121, 136, 123, 134, 134, 128, 128, 121, 113, 96, 131, 137, 137, 120, капот 139, 126, 148, 148, 132.